Ну ось, Кларксон тиждень похандрив, не опублікувавши жодного автомобільного огляду минулого разу, і вже наступної неділі, вуаля, перед нами огляд на щось швидке, гучне і <laughs> носате. Жартую, М п'ять в кузові еф дев'яносто виглядає дуже цікаво і пристойно, а в порівнянні з новим ікс шість її ніздрі можна вважати витвором мистецтва. У сьогоднішньому відео мова йде про B M W M п'ять. І перш ніж ми почнемо, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та по можливості ставати спонсором мого каналу. Все це дуже важливо для його подальшого існування. А з вами канал п'ятсот ейч пі, перекладаємо і озвучуємо автомобільний огляд Кларксона запальнички від B M W M п'ять C S. Поїхали! Було досить темно, коли я повернувся з ферми минулого тижня і на подвір'ї стояв B M W. Та це був незвичайний B M W, це був М п'ять. І незвичайний М п'ять. Там стояло те, що колись було названо найкращим М п'ять усіх часів – М п'ять C S. Ця спеціальна версія обмеженої серії схожа на звичайний М п'ять Competition, але помітніше легша, трохи нижча та оснащена найпотужнішим двигуном в арсеналі B M W. Результатом є чотиридверний седан, який розганяється від нуля до шістдесяти за три секунди. Мені кортіло кинути все і гарненько на ньому вжарити, та коли я кинувся в дім, щоб взяти ключі, прийшов сусід і сказав мені, що корови на дорозі. Це проблема, якщо ви намагаєтесь поєднати фермерство з чимось іншим. Ви ніколи нічого не встигаєте. Бог знає, як фермери народжують дітей. Я не міг залишити корів на дорозі. Вони б серйозно зіпсували чиюсь зачіску, якби пройшли через лобове скло проїжджаючої машини. А наслідки цього призвели б до годин паперової тяганини та фінансових компенсацій. Крім того, дуже цінна корова, скоріше за все, при взаємодії з проїжджаючим транспортом була б мертвою. Тож я подзвонив Калебу, але він не підняв трубку. Це означало, що я повинен був відкласти ключі від М п'ять і сісти в Range Rover, щоб мандрувати в темряві. Я знайшов корів досить швидко. Тварину розміром з гардероб неважко помітити серед сільської дороги. Але тоді я не зміг завернути їх на їхнє поле, бо не міг знайти дірку в паркані, через яку вони втекли. А згодом якийсь мужик у фургоні з морозивом, помітивши мене, зупинився, щоб потеревенити, а після закінчення розмови він навіть дав мені льодяник. А потім, коли я намагався гнати корів по дорозі до ферми у темряві, я думав, що як тільки я зачиню їх у загоні, ворота якого знаходяться більш ніж за півмилі, мені доведеться повернутися на дорогу з ліхтарем, кількома стовпами для огорожі, молотком і кількома цвяхами, знайти паркан, який вони зламали, і відремонтувати.
На щастя, в цей момент Калеб відповів на мої постійні спроби додзвонитись, тому моя проблема безпосередньо лягла на його плечі, а я пішов спати. Наступного ранку я прокинувся рано, мені ще більше хотілося покататись на ем п'ять, але приймаючи душ, я помітив у вікні ванної кімнати, що корови знову вийшли. І після того, як я самостійно їх повернув, тому що диференціал на тракторі Калеба вибухнув і затопив село Котсволд густою клейкою олією. Мені подзвонили і сказали, що спельта готова до збирання і що приїхала охота забрати дохлу свиню. А згодом прибув і ветеринар, щоб впоратися з бичачим стригучим лишаєм в ту саму мить, що й двоє чиновників із ради, які знову були чимось занепокоєні. Я люблю фермерство, справді, але я також люблю ем п'ять, і я також дуже хотів поїздити на ньому, тому що, як я вже згадував раніше, шанувальники цієї моделі назвали версію сі ес найкращою. Я маю пояснити, що як і Subaru Impreza та Mitsubishi Evo, ем п'ять є одним із тих автомобілів, які змушують серйозних поршньоголових витрачати цілий день на форумі в інтернеті, сперечаючись з іншими ентузіастами про те, яка саме модель найкраща. І вони ніколи не кажуть ем п'ять тисяча дев'ятсот дев'яностого року або ем п'ять дві тисячі дванадцятого. Вони використовують виключно заводські коди B M W для кожної моделі. Це як масонство, цей світ скритний, непроникний і дуже злий. Я завжди мав це на увазі. Якщо вони стикаються з кимось, хто думає, що, можливо, модель Е тридцять дев'ять була кращою, ніж Е двадцять вісім, тоді починається пекло. Тому що ти помиляєшся, чуєш, придурок. Особливо я завжди полюбляв Е двадцять вісім, але зважаючи на це, я також є прихильником двигуна ві десять. Я зараз говорю про той самий B M W ес вісімдесят п'ять ві десять, який використовувався в Е шістдесят, якого так не вистачає. Серйозно, фанат ем п'ять точно знатиме, про що я тут говорю. А ще він розсердиться, бо, звичайно ж, Е шістдесят був не найкращим кузовом. А от новий еф дев'яносто, зокрема версія сі ес, яка зараз стоїть на моєму подвір'ї, якраз і носить цю корону. Чи ні? На жаль, до того, як я зміг це дізнатися, потрібно було виконати ще кілька сільськогосподарських справ. Та зрештою я все ж впорався, піднявся на борт і помчав на тест. Ззовні авто весь пронизаний крихітними та ефектними деталями, такими як бронзові фари, бронзові колеса та бронзова решітка радіатора. Він також має плоску обробку лакофарбового покриття та канавки на капоті з вуглецевого волокна, але, незважаючи на все це, в цілому версія ем п'ять сі ес дуже стримана. Безумовно, вона набагато стриманіше виглядає, ніж більш сучасні B M W з їхніми абсурдними носами.
Однак всередині все трохи інакше. Там знаходяться чотири надзвичайно товстих сидіння, кожне з яких прикрашене червоними вкрапленнями та вуглецевими волокнами. Крім того, на кермі є червоні кнопки, кожну з яких можна запрограмувати, щоб у будь-який момент скористатися потрібними вам тонкими налаштуваннями. Ви навіть можете вибрати, яким бажаєте, щоб був ваш автомобіль – задньоприводним чи повноприводним. І все ж, незважаючи на всю цю техніку та блискавучі речі, він тихий. І не просто тихий для шістсот тридцяти п'яти сильного вбивці світів, але по-лімузинному тихий. І також дуже зручний. А ще простий у використанні. Всі елементи керування загалом схожі на елементи керування, які ви маєте у будь-якому меншому із бімерів. Тож вам не доведеться сидіти і думати: ох, заради Христа, де в цій штуці та клята кнопка кондиціонера. Потім я нарешті придавив педаль акселератора, і бог ти мій. Оце так річ, феноменальний поспіх. Це дуже добре, коли суперкар з низькою посадкою мчить до горизонту, ніби його джбурнув туди Кінг-Конг. Та коли це робить чотиримісний седан із коробкою слаш-матік і довжиною, як у Range Rover, ваші очі, як правило, розширюються від щирого здивування. І рівень керування тут також на висоті. Деякі автомобілі в наші дні настільки швидкі, що вони справді жахають. Та цей не такий. Звичайно, це поняття суб'єктивне і, можливо, якийсь гіпотетичний Сенді Токсвік може вважати його трохи страшним, але для більшості людей це керована швидкість. Та найкраще навіть не це. Найкраще це те, як С С забезпечує витонченість гоночної траси в поворотах, навіть коли ви їдете по звичайній дорозі, повній дурних провалів і вибоїн. Я розумію, чому деякі люди вважають, що це найкращий ем п'ять за всю історію, бо він таким і є. Мінуси? Ну, хоча тиша вітається, коли ви на автомагістралі, я б все ж додав трохи звукових розваг від ві вісім, коли ви просто розважаєтесь, доходячи до червоної лінії тахометра. Та ще я кілька разів помічав, що коробка передач хотіла залишитися в режимі Грета трохи довше, ніж мені хотілося б. Однак найбільша проблема з цією машиною полягає в тому, що ви фактично не можете її купити. B M W заявила, що побудує дві тисячі двісті екземплярів, але, здається, зупинилася після того, як випустила лише половину цієї кількості. І, здається, ніхто не знає чому. Я припускаю, що ви могли б обшукати увесь ринок секонд-хенду, щоб побачити, чи можна знайти там вживаний екземпляр. Та не сподівайтеся, тому що я не можу уявити, чому хтось хоче продати таку машину. Рейтинг Джеремі чотири зірочки із п'яти.